Є знижки представляють незламні знижки на Хюмер для гігієни носу 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма Стрес. Норма Стрес. Тримай стрес під контролем.
В Україні розпочинається літній сезон гроз. Найбільшу небезпеку життю та здоров'ю людини становлять блискавки. Більшість нещасних випадків через її удари трапляються у сільській місцевості. Як блискавиця обирає ціль? Блискавка накопичує енергію внаслідок тертя крапель дощу об хмари. Її напруга сягає десятка мільйонів вольт, а температура – до 30 тисяч градусів. Щоб вивільнити енергію, блискавиця шукає місце, де заряду буде найпростіше розповсюдитись. Наприклад, найвища точка у місцині. Це може бути дерево або навіть людина, якщо поруч вищого нічого немає. Що не можна робити на вулиці під час грози? Не ховайтесь під деревами, адже високі стовбури притягують блискавки. Крім того, через сильні пориви вітру дерева або гілля можуть попадати. Не стійте біля металевих парканів та уникайте дитячих майданчиків, електроопор та вуличних ліхтарів. В жодному разі не відкривайте парасольку. Усі ці предмети містять метал, який притягує блискавку. Правила порятунку під час грози на природі. Якщо негода нагнала вас у горах, негайно спустіться вниз. Верхівка – одна із можливих цілей для блискавки. У лісі уникайте дубів, тополь, сосен та ялинок. Вони найбільше проводять розряд електрики, а найменше – верба та клен. У кущі блискавка ніколи не влучає. У полі теж не варто перечікувати бурю. Потрібно знайти сухий рів. При цьому важливо присісти та зігнути голову до колін. Це найбезпечніша поза. Вода проводить електричний заряд блискавки, тому купатись в грозу не можна. Якщо грім застав на воді, швидко виходьте на берег. Важливо дістатися сухої частини узбережжя, адже вологий ґрунт чи пісок так само чудово проводить заряд, як і вода. Що робити, якщо гроза застала вдома? Перш за все, негайно потрібно вимкнути електроприбори. Вони прямої загрози життю людини не становлять, проте під час грози можуть згоріти. У негоду безпечно користуватися ноутбуком та мобільним, проте важливо, щоб вони в цей час не заряджалися від мережі.